Вправа сім. Запиши число. Є чотири різні умови, які необхідно виконати. Давайте будемо їх читати і записувати відповідні числа. Отже, нам треба записати число, яке наступне за числом п'ять тисяч триста дев'яносто два. Ну що ж, в кінці буде не дві одиниці, а три одиниці. Так і пишемо тоді. Отже, п'ять тисяч триста дев'яносто три. Є попереднє число сімдесят дві тисячі триста вісімдесят один. Ну це буде сімдесят дві тисячі триста вісімдесят. Там, де одиниця, на одиницю менше. Пишемо тоді сімдесят дві тисячі триста вісімдесят. Є. На одиницю більше за число дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Якщо ми збільшимо кількість тут одиниць на одиницю, у нас вже вийде число сто тисяч. Так і пишемо. сто тисяч. Ну і четверте. На одиницю менше від числа п'ять тисяч. Якщо ми тут заберемо одну одиницю, то перед ним буде число чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Пишемо чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що ж, ось таке просте завдання. На цьому вправу завершено.